Президент Фінляндії зазначив, що Путін стратегічний дурень, це пряма цитата, військовий невдаха, бо він прагнув захопити Україну, а вона стане членом ЄС, а зрештою і НАТО, зазначив президент Фінляндії. Хотіла вас запитати, що ви думаєте щодо цієї заяви і чи погоджуєтеся, знаєте, ви із думкою того, що війна проти України стала стратегічним самогубством Росії в геополітичному сенсі?
Звичайно, варто говорити про те, що однією з цілей так званої спеціальної військової операції було недопущення розширення кордонів НАТО до безпосередніх кордонів з Російською Федерацією. А що ми побачили у підсумку? Фінляндія, Швеція, нові країни НАТО, які, відповідно, Фінляндія має спільні кордони з Російською Федерацією, тобто мовиться про те, що спільний кордон Російської Федерації з блоком НАТО не зменшився, а навпаки збільшився. Причому збільшився найбільш вразливим для Російської Федерації місці. І крім того, всі зусилля Російської Федерації, зокрема самого російського диктатора в моменті розколу блоку НАТО, я нагадаю, останні роки, це ще до початку широкомасштабного вторгнення, Російська Федерація неодноразово вкидала і педалювала тему щодо п'ятої статті статуту НАТО, це колективна безпека, начебто вона не дієва, вона зазнала поразки. На сьогодні ми маємо прямо протилежні речі. Європейські країни НАТО погодилися на пропозиції чи то вимоги Сполучених Штатів щодо збільшення фінансування як власних ВПК, так і відповідно загальних оборонних програм НАТО до 5%. А я нагадаю, ці вимоги були за часів ще першої каденції Трампа. І виявилося, що для вирішення цієї проблеми потрібна була зовнішня ситуація у вигляді широкомасштабного вторгнення країни-окупанта в Україну, щоб спонукати країни Європи відкинути останні перестороги або, скажімо так, марення з приводу того, що Російська Федерація є дружньою країною, і, відповідно, з нею варто торгувати, ба більше того, розширювати економічні зв'язки. Наразі цих сентенцій вже нема, а це, відповідно, політична поразка особиста Путіна, як так би мовити, геостратега. Ну і головне, варто і говорити про те, що після широкомасштабного вторгнення Російської Федерації фактично поставили хрест на біполярні ідеї Росії щодо створення біполярної мапи світу, тобто два центри прийняття рішень, це відповідно Вашингтон і Москва. Натомість після широкомасштабної війни, коли весь світ переконався в тому, що Російська Федерація не в змозі виконати навіть перший етап так званої спеціальної військової операції, наразі вимальовується відповідна інша конфігурація, це Пекін і Вашингтон. Причому, зауважте, слова Трампа по відношенню до самого Путіна і путінської Росії.
Росії треба перестати бути васалом Китайської Народної Республіки. От вам оцінка місця Російської Федерації в світовій геополітиці. Причому, зауважте, ця оцінка помінялася якраз після широкомасштабного вторгнення Російської Федерації в Україну. Тобто всі побачили, що король голий, що Російська Федерація – це колос на глиняних ногах.
Далі будемо детальніше говорити про коментарі Стубба щодо Путіна, хто він такий і що він робить, і чому він його вважає стратегічним дурнем. Про все це далі детальніше.
Президент Фінляндії Стубб наголосив, що Путін – стратегічний дурень і військовий невдаха. Війна Росії з Україною є найбільшою тактичною стратегічною помилкою в сучасній історії, коментує Стубб. Таку думку він висловив в своєму інтерв'ю виданню The Sydney Herald. Я б стверджував, що це найбільша тактична та стратегічна помилка в сучасній історії, бо він, Путін, прагнув заспокоїти Україну. Вона стане членом Європейського Союзу, а зрештою і НАТО. Він мав на меті демонтувати НАТО. Ну, він щойно подвоїв кордон з НАТО через Фінляндію. Він мав на меті зруйнувати трансатлантичне партнерство. Разом ми зараз збільшимо наші витрати на оборону до 5%. Він має на меті розвалити ЄС, що ж я ніколи не бачив його більш об'єднаним. Тож Путін зазнав невдачі за всіма показниками, підкреслив Стубб. Також він підкреслив, що Путін платить надто високу ціну на війні в Україні, адже його війська просуваються дуже повільно. Дивіться, цього року він просунувся на 0,25% українського суходолу, що призвело до 167 загиблих солдатів на кілометр. Це досить висока ціна, зазначив президент Фінляндії. Разом з тим, на його думку, Росія в найближчі роки продовжуватиме озброюватись. Базовий сценарій дуже простий. Протягом наступних 50 років для Росії будуть актуальними дві речі. По-перше, вона не повернеться до мирної ліберальної демократії, а по-друге, вона продовжить нарощувати військові сили, пояснив він. Стубб назвав Путіна стратегічним дурнем і військовим невдахою і висловив припущення, що він не стане перевіряти дію статті 5 договору про НАТО, яка напад на будь-якого члена Альянсу оголошує нападом на всіх. Тим часом Орбан заявив, що Україна та Європа вже програла війну з Росією. Прем'єр Угорщини Віктор Орбан в ефірі Угорського радіо вкотре заявив, що російсько-українська війна не має рішення на полі бою, а її долю має вирішити дипломатія. Українці практично програли цю війну, а разом з Україною цю війну програла і Європа. Але поки що ні в кого не вистачить сміливості цього визнати і зробити з цього висновок. Орбан також додав, що Україна не готова до членства в ЄС, посилавшись на те, що в країні обмежені громадянські свободи та проводиться примусова мобілізація.
Ну а далі, друзі, будемо говорити і про нові заяви Трампа, і про те, що дописує західні медіа, адже Трамп розглядає нині новий пакет військової допомоги Україні на сотні мільйонів доларів. Про це дописали Політіко. Про що йдеться, власне, що це за допомога? Адже президент Сполучених Штатів Дональд Трамп розглядає новий пакет військової допомоги Україні вартістю в сотні мільйонів доларів. І про це повідомляють два джерела видання «Політіко», знайомі із планом. Зазначається, що це перша потенційна допомога адміністрації постраждалій країні. Новий пакет допомоги відобразить внутрішні розбіжності в адміністрації з приводу допомоги Україні, оскільки її боротьба з Росією триває вже третій рік. Важливо також, що гроші надійдуть із фонду, схваленого Конгресом торік за президента ще Джо Байдена, який дозволяє Міністерству оборони вилучати зброю з американських військових арсеналів для України. У фонді, відомому як президентський дозвіл на скорочення, який раніше перебуває близько 3 мільярдів доларів. Видання пише, що країни НАТО працюють над більшою угодою закупівлі американської зброї для України, повідомив помічник Конгресу. А от Політіко раніше цього місяця повідомляло, що Київ просить Вашингтон дозволити Європі закуповувати американську зброю. Представники Міністерства оборони заявили, що призупинили постачання зброї через побоювання з приводу американських арсеналів. Однак деякі офіційні особи не погодилися з тим, що ці відносно невеликі поставки негативно позначаться на потенціалі Сполучених Штатів Америки. За словами людини, обізнаної про хід бесіди, ця проблема спонукала заступника міністра оборони минулого місяця зібрати керівників оборонної промисловості в своєму кабінеті для обговорення проблем, пов'язаних із запасами. За словами джерела, ці побоювання були аналогічні тим, які висловлювала ще адміністрація Байдена останніми місяцями про те, що війна в Україні, а також триваючі операції на Близькому Сході негативно позначилися на запасах боєприпасів Пентагону. Джерело повідомило, що та людина, яка відповідає за бюджетний процес Пентагону, розглядає можливість направлення до Конгресу пропозицій щодо нового пакету фінансування боєприпасів, а також закликає оборонну промисловість прискорити виробництво засобів ППО і високоточних ракет. Ми ж нагадаємо, що раніше повідомлялося, що Комітет Сенату США і Збройних сил затвердив 500 мільйонів доларів безпекової допомоги для України в рамках законопроєкту про національну оборону Сполучених Штатів Америки на 2026 фінансовий рік. І за даними Reuters, законопроєкт був схвалений комітетом 9 липня 2025 року переважною більшістю голосів, це 26 проти 1.